Ми посадим липи та клени, буде наше місто зелене. Ми посадим в полі тополі, хай вони зростають поволі. Ми обсадим школу бузками та обів'єм площі квітками. Хай ростуть дерева і квіти, ми щасливі, радісні діти. Дерева зростатимуть з нами, задзвенять над містом гілками. Хай шумить за містом ліщина, хай цвіте розквіта батьківщина.